Привіт! Ви на каналі Nytka do nytky. Сьогодні я покажу вам дуже багато гарних іграшок до Дня Закоханих. Зв'язані вони моєю мамою Оксаною. Вона в'яже, я вам показую, в малесенькому марафоні до Дня Закоханих. А також в рамках спільнику для номінації «Валентин і Валентинки. Подаруй своє серце ближньому», організатор якого є Олена Буганова і називається спільник «Різдвяні зустрічі». І ось така мурчашка. Перша була зв'язана в цьому марафоні. Це маленький марафон, він взагалі був благодійний, тобто участь в ньому була платна, але з невеличкою платою, і всі кошти пішли на благодійність, а саме захисникам. І таким мур-чашечка. Чому? Тому що в неї є всередині чашечки такий милесенький котик. Взагалі, мама всі ниточки, взагалі сьогодні всі іграшки покаже саме з наявних ниточок, адже назбиралось їх доволі багато, тому ми вирішили так, щоб не купляти новенькі, саме використати з наявних, тому деякі в нас іграшки получаться казкові. А така кицька має розмір дванадцять сантиметрів, що є такою доволі цікавенькою. Зв'язана в нас з плюшевої ниточки гачком номер чотири. Майстрині цього майстер-класу залишаю в описі під відео, де ви зможете перейти на посилання, підписатися, також подивитися і придбати майстер-клас. Як бачимо, іграшка вийшла невеличка і важить вона також п'ятдесят чотири грами, що також доволі мало. Ну, але, звичайно, що з плюшевої ниточки, з плюшевої ниточки іграшки виходять дуже-дуже м'ягесенькі, легенькі і взагалі надзвичайно миленькі. І ось після того, як мама зв'язала з плюшевої ниточки, вона спробувала ще зв'язати з інших ниточок гачком номер два. І саме цього рожевенького котика зв'язала з антипілінгового акрилу. Зв'язала такого маленького і потім показала мені. Я глянувши на цей малесенький, на, я глянувши на цю малесеньку чашечку, і як бачимо, вона справді малесенька, розмір всього лиш п'ять-шість сантиметрів, навіть п'ять з половиною. Тож це ідеальний варіант на брелочок, погодьтеся, дивіться, можна просто прикріпити за чашечку і вже буде ідеальний варіант, і важить всього лиш п'ятнадцять грам. Тож після того, як мама мені показала, я вирішила, що хочу обов'язково собі такий брелочок, а саме зеленого кольору. Тож мама підібрала з наявних зелених кольорів, тож наявність ниточки зеленого кольору була саме з Yarn Art Jeans, напівбавовни, тож наступні два котики саме з цієї ниточки. Чому два? Тому що перший мама зв'язала зелений по моїм бажанням, а також вирішила зв'язати такого котика в синій е, чашечці, а саме ниточку взяла синю таку секційну, що вийшло дуже і дуже красивенько. Розмір такого котика уже з такої з іншої ниточки трішки більшенький. І вага також порівняно до... А вага такого котика п'ятнадцять грамів. Також дуже подібненький до попереднього.
Як бачимо, такі милі чашечки, милі мур-чашечки получилися, аж цілих чотири. І, як на мене, це просто ідеальний, мега класний варіант. Перша вийшла така більш, я б сказала, патріотична, в синьо-жовтих відтінках, з сердечком, що і дає якраз такий настрій до Дня закоханих. А інші три чашечки, малесенькі, уже в брелочний варіант, як на мене, також їх можна зробити до Дня Валентина, прикрасити сердечками, але, як на мене, такий більш нейтральний варіант також ідеально підійде. І ці котики просто полонили сердечко, адже вони неймовірненько виглядають, такі прям дуже-дуже-дуже милі. Як знаєте, котик з Шрека, як на мене, сховався в чашечку. Ось ці очка, ось це оформлення обличчя і ось ці визираючі милі лапки і хвостики просто неймовірненькі. А ви свій відгук напишіть в коментарях. Посилання на майстриню, а також, в принципі, на всі посилання і на учасників спільнику залишаю в описі під відео. Давайте глянемо на наступну іграшку, яку мама зв'язала другою. А саме також з плюшевої ниточки, такого зайчика, як все як в майстер-класі, тільки кольори підібрала з наявних, а саме взяла таку жовту секційну нитку, жовто-білу. І, як на мене, вийшов він дуже цікавенький, дуже миленький, такий незвичненький, мультяшний. А також він має такий гарненький значок Love, який він носить саме на ручці, хоча можна зазвичай його також зняти і самого використовувати таку табличку. Як на мене, дуже класненький зайчик получився. І в загальному його форма, в основному оформлення мордочки, тому що можна зв'язати різних кольорів, можна взяти більш такі традиційні до Дня закоханості, тобто червоний чи білий, і вже буде зовсім по-іншому, вже буде більш такий саме насичений, більш вже до свята. Або взяти, наприклад, як ми, і він буде такий більш нейтральненький. І такий зайчик вийшов доволі величенький, дивіться, навіть лінійки майже не стало, цілих тридцять сантиметрів він має, а важить вісімдесят п'ять грам всього лиш, ну, такий розмір. Тобто ідеальна іграшка для обіймів, для того, щоб тримати в ручках, для того, щоб подарувати комусь, адже вона величенька. Як на мене, неймовірненький варіант, неймовірненький зайчик.
Ну і так як мама любить тестувати різні майстер-класи в різних ниточках і в'язати маленькі, а тим паче любить в'язати маленьких і особливо такі на брелочки іграшки, тож пробувала зв'язати і цього зайчика також. Вже зв'язала саме з білої нитки, так само, як і в майстер-класі було подано. А саме ниточку білу мала антипілінговий акрил. Такий зайчик за розміром тринадцять сантиметрів всього лиш, а важить двадцять три грами. Тож ідеальний варіант саме на брелочок, на міні-міні іграшку. І ось такі два гарні зайчики получилося. Так як в майстер-класах всі іграшки були зв'язані з плюшевої пряжі, мама також зв'язала з неї гачком номер чотири. А потім вирішила також ще дов'язати іграшки гачком номер два з інших пряжей, щоб вийшли такі маленькі гарненькі іграшки, які можна використовувати в якості брелочка, маленьких іграшок, сувеніра, або, наприклад, на ялиночку іграшку, або просто поставити як декорацію вдома. А ось третя іграшка, яка в нас дуже-дуже миленька получилась, це такий ведмедик, ведмежатко Ласуна. Майстриню майстер-класу прикріпляю в описі під відео, обов'язково заглядайте туди також. Ниточку для ведмежатка вибрала таку також секційну, фіолетово-білу, як на мене, дуже-дуже класненький варіант, адже вона така мила, ніжна, але також дуже цікавенька. Розмір такого ведмежатка складає двадцять сім сантиметрів, а важить він сто сім грамів. Також вирішила мама задекорувати саме таким цікавеньким бантиком зеленим, адже, як на мене, і також як на маму, фіолетовий з зеленим дуже красивенько виглядає, ну просто гляньте. Ну і взагалі весь оформлений такий ведмежатко, як на мене, дуже класна і стандартненька іграшка, яка, ну, кожному подобається. Мені здається, важко знайти, якщо хочеш знайти універсальну іграшку, яка сподобається всім, це буде ведмедик.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
І після такого великого ведмедика мама зв'язала малесенького ще, а саме з антипілінгового акрилу. Підібрала неймовірного кольору пряжу, як на мене, такого рожевенького. Гляньте, наскільки гарно допасований бантик червоного яскравого кольору. Такий він, як на мене, от передає повністю атмосферу до Дня закоханих. А також має дуже гарні милі лапки. Як бачите, внизу мають такі білі вставочки і дуже гарненько це все віддає, переливається. Я вже й не говорю взагалі про оформлення личка цього ведмедика, як на мене, просто надзвичайно. Розмір такого ведмедика – це десять з половиною сантиметрів, доволі малесенький. Ідеальний варіант на брелочок, ще раз повторююсь, а ось такий вага його всього лише сорок п'ять грамів. Взагалі, якщо ви такі ж самі любителі, як і я, брелочків різноманітних, переглядайте попереднє відео. Ось тут перше, різноманітні брелочки, які мама недавно зв'язала, вони взагалі такі йдуть унікальні, не прив'язані ні до пори року, ні до різної тематики, можна будь-коли їх зв'язати, будь-куди причепити, вони будуть ідеально підходити. А також є ще одне відео на каналі про різноманітні брелочки, саме літні. Це такі, знаєте, вони мають більше літній вайб, літній настрій, кольори літні такі яскраві. Тож обов'язково також переходьте, переглядайте, черпайте для себе цікавинки, класні ідеї і обов'язково також собі в'яжіть, тому що скоро зараз буде вже сонечко і всі переключаться на такі гарні брелочки, всі захочуть доповнювати ними свій день, додати їх в якості аксесуарів, тож також будьте не останніми, а навіть першими. А ось і наступна іграшка, яку мама зв'язала в марафоні, саме таку неймовірненьку жабчика, такого жабеня. Він доволі величенький, також мама тут вибрала кольори з плюшевої нитки, такий світло-зелений, і, відповідно, комбінзончик такий яскраво-рожевий, як на мене, ідеально просто підходить. Тут в'язала по майстер-класу, відповідно, вибрала цікавенькі очки, мило оформлена личко, мордочку цій жабці. А ростом вона аж цілих двадцять сім двадцять вісім сантиметрів, також доволі величенька, гарна. І, як на мене, неймовірненька, така смішненька, така цікавенька, яка піднімає настрій. А важить вона всього лише сімдесят п'ять грамів, доволі така легенька, як на таку велику іграшку, доволі легесенька. Ось таке жабенятко получилося.
Але воно буде не одне з колекції жабок, тому що, відповідно, після цієї мама вирішила зв'язати ще одну, уже з меншеньких ниток, і можете в загальному собі порівняти, завдяки тому, що мама зв'язала різними нитками, наскільки один майстер-клас може виглядати при в'язанні різними нитками, різними гачками, тобто в меншому варіанті, в більшому, і відповідно для себе самих підбирати. А для мене можете в коментарях написати, який варіант взагалі вам більше подобається, чи маленьких іграшок, такий брелочний варіант, такий, знаєте, аксесуарний варіант, варіант на ялиночку, чи такі більші іграшки, які можна обійняти, потискати, які можна тримати в руці, які можна прикрашати також, але вже в якості подушечки, в якості великої іграшки. Мені буде дуже цікаво почитати, пишіть, діліться своєю думкою, а також і думкою про відео. І ось уже бачимо, що мама міряє малесеньку жабку, яка має ростом тринадцять сантиметрів, доволі величенька, але бачимо, що вона така мініатюрненька, тож, думаю, заважить вона небагато. І зараз перевіримо, вона всього лише шістнадцять грамів. Ця жабка ідеальна для того, щоб з собою носити. Вона буде не заважкою, вона буде якраз такою ідеальненькою, і гляньте на її яскравість. Жабку мама в'язала саме з Yarn Art джинсу, а шорти із звичайного акрилу, тому що ідеальний колір підходив саме до відтінку цього зеленого, і вирішили тут скомбінувати саме по ниточкам. Ось така миленька, гарненька жабочка вийшла. Тут уже очки давали не кольорові, а такі однотонні, тому що, в принципі, чим менша іграшка, тим менше хочеться бачити такі деталі, тому що вони, як на мене, забивають повністю тоді іграшку, і тоді якось надто багато всього виглядає. А навпаки, коли іграшка велика, хочеться розглядати деталі, хочеться розглядати колір очі, хочеться розглядати все просто. Тож, я надіюсь, ви мене розумієте і також в цьому плані підтримуєте. Ну і в загальному нагадую вам підписатись на канал наш, підтримати. Ми надзвичайно чекаємо тисячі підписників на нашому каналі, коли вже будуть. І я думаю, можемо щось та й організувати. Тож, в загальному дякуємо кожному, хто підписується на канал, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки, а хто також і радить наш канал іншим, щоб також підписували. Чекаємо просто тисячі неймовірно і сподіваємось, ви нам цьому допоможете. А ось іще одна така класна іграшка була зв'язана. Це така свинка. Тут мама її зв'язала в повністю по майстер-класу, тому що якраз ідеально такий колір, який потрібен, якраз і був. Бачимо, що свинка, крім того, що сама дуже маленька, має таку ще й цікавеньку, гарненьку кофточку ззаді з крильцями. Така, о, вона мені такий купідон, сучасний купідончик. Також крильця має, але надзвичайно миленький. Це такий цікавенький носик також має, оформлення личка, вушка. А сама вона, як бачимо, доволі така величенька. Більша, ніж мами лінієчка, більше, ніж тридцять сантиметрів, тридцять тридцять один.
Також ось є ще таке до неї сердечко, адже це в нас іграшки до Дня Закоханих. Воно є невеличеньке, шість сантиметрів, і його в майстер-класі потрібно прикріплювати саме до свинки, але ми вирішили залишити його окремо, що вона буде його підтримувати, або просто буде воно збоку окремо, як окремий аксесуар. І вага такої миленької свинки сто сімдесят вісім грам, а сердечко маленького всього лише сім грам. І така класна миленька композиція получилася. Як на мене, неймовірний валентинковий вайб має ця іграшка, ось ці крила, ось це сердечко, а взагалі сама свинка неймовірненько мила. Ну і взагалі, чому б тільки з ведмедиками і зайчиками асоціювати День Валентина? Правда ж? Я повністю підтримую, мені надзвичайно подобається ідея, коли використовуються і інші іграшки, як, наприклад, свинка з сердечком. І ось тут мама вирішила зв'язати і маленьку свинку. Дивіться, яка вона неймовірно гарнесенька получилася. Маленька зв'язана із звичайного акрилу гачком номер два. Мама в'язала її щільненько, щоб вона гарнесенько виглядала. Кольори підібрала також такі доволі натуральні, а також зв'язала таку кофтинку, яка знімається, а прикріплюється саме на таких ліпучках. Можна свинку і саму як іграшку використовувати, а можна її також і одягнути. Як на мене, ідеально колір з наявних підійшов, тому що дуже-дуже гарно і натурально виглядає. Також можете звернути увагу саме на оформлення личка. Тут мама використовувала ще й тонування, так само, як і у великій, в принципі, що додає такій свинці таку трішки сором'язливість і надзвичайну милоту. Така свинка получилася, розмір в неї зараз дізнаємося, вона не є також величенька, вона є малесенька, як і, в принципі, всі наші малесенькі іграшки. Всього лише чотирнадцять-тринадцять сантиметрів має така свинка, а важить вона тридцять шість грамів. І ось такі дві свинки получилися. І тут ми можемо детальніше розглянути, наскільки один майстер-клас може виглядати по-різному, якщо використовувати різні ниточки, в'язати різним гачком. Тож, це по одному майстер-класу ви, це по одному майстер-класу зроблено, але бачимо, що коли плюшевою ниточку в'язалась, голова виходить така трішечки подовшена, а коли е, іншою ниточкою, ярнарт джинсом, чи антипілінговим акрилом, чи звичайним акрилом, вона виходить більш така кругліша, по тій самій схемі, що й у майстер-класі. Тож, дуже багато чого також залежить від ниточки, яку вибирати. І, як на мене, ідеально просто, що коли мама в'яже двома стилями, двома ниточками різними, можна порівняти, можна подивитись і також вибрати для себе, що більше подобається.
Мені надзвичайно подобається, коли мама так робить, адже тоді в нас появляється цілих дві колекції і плюшевою ниточкою, і звичайними такими акриловими, такими малесенькими іграшками, які можна перетворити завжди на брелочки. Тож це просто ідеальний варіант. І ось така ціла колекція получилася іграшок з цього марафону. Вони всі присвячені до Дня Закоханих. Хоч і не всі іграшки, можливо, мають такий настрій Дня Закоханих, але насправді все це залежить від кольорів. Ми підбирали саме з наявних, і, як на мене, така колекція вийшла дуже цікавенька, дуже яскрава, і в іграшки можна використовувати до любого настрою. Але також ідеальний варіант, як на подаруночок, наприклад, зробити в святкових кольорах, червоно-білих чи рожевих, додати написів, і буде ідеальний просто подаруночок, або навіть і собі. А ні, то прекрасні брелочки на повсякдень, які можуть покращувати настрій, які доповнять ваш гардероб, зроблять ваші образи красивішими, а також вашу буденність яскравішими, якщо ви додасте її, наприклад, кругом себе такі іграшки. Дуже чекаємо на ваші підписки, сподіваюсь, що ви вже це зробили, якщо ні, прошу, зробіть це зараз. Нам надзвичайно важлива ваша підтримка, а також напишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. Ми любимо розвиватися, удосконалюватися. Дякую кожному, хто підтримує. Ну і в загальному, думаю, варто відновлювати традицію по моїх рекомендаціях. Сьогодні я б вам порекомендувала глянути відео про інші міні-іграшки, які також можна використовувати в якості брелочків. Прикріплюю вам його сюди, переглядайте його наступних. І в загальному до нових зустрічей. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!
Pas de soleil, da da da.